Мене звати Наталя Гром, і наразі я займаюся організацією ведення прихистку на Скарбовій горі. Прихисток наш запрацював з 24 лютого. До нас з самого, ще з ночі почали дзвонити наші друзі, в основному з Києва, з центральної України, і просто бронювали свої місця і їхали. Ну, були різні, різні хвилі. Перша хвиля – це була центральна Київщина і центральна Україна. А зараз в основному це Луганська і Донецька область. 42 у нас зараз проживає переселенців, з них 10 дітей. Чи мають вони плани? Ті люди, які є з Херсону і Миколаївської області, вони всі готові допомагати, але зразу кажуть, що як тільки Херсон звільняють, ми їдемо додому. Донецька і Луганська область, звичайно, не мають таких райдужних сподівань, насправді. А з Мальтійською службою ми почали працювати десь орієнтовно березень-квітень. Вони дізналися про наш прихисток, запропонували допомогу, і ми домовилися з ними про так ніби довготривалу співпрацю. Ми тримаємося, як всі волонтери. Ну, але це наш внесок в перемогу, по-іншому немає як.